Музею. Приватні колекціонери пропонують цікаві експонати. Щоб їх купити, бракує коштів. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
Вони пекли короваї, пригощали горілкою та співали. В Київському музеї гетьманства відтворили українське народне весілля. Учасники чотири колективи з Рівненщини та Київщини. Вони розповіли, що в їхніх селах, як і раніше, весілля гуляють щонайменше тиждень. А коли викуповують наречену, торги не зрівняти з базарними. За гуляннями спостерігала Олеся Биковська.
Вареники, млинці, коровай та особлива домашня горілка.
Силу і наснагу на першу шлюбну ніч молодому і молоді з червоною биндою.
У музеї гетьманства справжнє весілля. Щоправда, вісімнадцятирічні молодята Мирослава та Сергій одружуються не вперше.
Це вже, певно, третій.
Все заради того, щоб познайомити гостей зі справжніми весільними обрядами. Чотири колективи з Рівненщини та Київщини пекли короваї, вбирали молоду до шлюбу та співали пісень. Всі учасники до весілля готувалися як до справжнього.
Готували вінки, і ось ленти наглажували, і костюми, і все збирали намиста. У дідуся і бабусі намиста збирала, ходила.
А ти як готувався?
Переживав.
Ну і яке ж весілля без сватів та батьків? Останні як тільки не торгувалися.
Брашкою поїв, соломою годував. За три Шевченка я Яка? Євростандарт дев'яносто шістдесят дев'яносто, що ти хочеш? Так, давай, жадний,
Кульмінацією весілля є зняття з нареченої вінка. Після цього обряду дівчина стає молодицею, тобто дружиною. І тоді вже розпочинаються справжні гуляння. Гості жартують, до світанку сьогодні не розійдуться. Олеся Биковська, Олександр Самойлов, Перший національний.